На тест-драйв до нашої рубрики потрапив автомобіль Citroen C три Picasso. Ціна від ста вісімдесяти одної тисячі дев'ятисот гривень. Максимальна потужність дев'яносто дві кінських сили. Коробка передач механічна. Кількість п'ять. Максимальна швидкість сто сімдесят чотири кілометри за годину. Ємність бака п'ятдесят літрів. Кількість місць п'ять.
Сьогодні у нас на тесті Citroen C три Picasso з дизельним двигуном один і шість та п'ятиступеневою механічною коробкою передач. Як ви бачите, зовнішній вигляд автомобіля одразу кидається в очі і неспроста. Дизайнери Citroen втілили в цьому автомобілі так звану концепцію Space Box. Це поєднання кубічної форми та плавних ліній кузову. Передня частина автомобіля виділяється своєю такою посміхненою радіаторною решіткою та ходовими вогнями ел і ді. Отже, що означає концепція Space Box? Це поєднання компактного зовнішнього вигляду з місткістю салону та вмісткістю багажнику, про що свідчить відповідно і задня частина автомобіля. Ми маємо плоску кришку багажника, яка обрамлена світловими приладами. Незвичний зовнішній дизайн автомобіля повністю доповнює його незвична концепція салону. Що, що перше кидається в очі? Це роздвоєні стійки, які розбивають скло, можна казати, на три частини, збільшує оглядовість та робить салон просторішим. Що ще незвично в цьому автомобілі в салоні? По центру торпеди у нас знаходиться чотири дисплеї. Найближчий до водія, який є на рівні ока, це панель приладів. Далі у нас дані бортового комп'ютера по витратам палива і тому подібному. Ще один дисплей зі світовими позначками датчика ременя безпеки, парковочного гальма. І ось такий семидюймовий мультимедійний дисплей, в якому є і навігація. Причому навігація є як європейська, так і українська. Кажучи про простір в салоні, тут надзвичайно багато місця, як для водія, так і для пасажира. З моїм зростом метр вісімдесят сім, у мене що тут над головою, враховуючи те, що у нас в комплектації панорамна криша, місця, ну, більш як достатньо. Посадка доволі зручна. І не дивлячись на те, що я худощавий, бокової підтримки мені вистачає. Єдине, чого не вистачає в цій комплектації, це підлокітника. Ззаду також доволі достатньо місця. Зверну вашу увагу на те, що тут немає центрального тонеля, що полегшує посадку та висадку дітей дошкільного та шкільного віку. Єдині недоліки, які тут є, це недостатня кількість ніш для зберігання всілякого роду дрібниць. Для тих самих пляшок з водою. Вони наче і є цінніші, але вони, ну, хіба що на пляшку розміром нуль п'ять. Далі підстаканники, вони розміщені трошки занизько, через то поставити туди каву можна, а отже підняти під час руху це доволі проблематично. Далі те саме стосується і виходів аудіосистеми A U X та U S B. Вони також трошки занижені, і тому на ходу, коли автомобіль рухається, попасти шнуром U S B туди трошки важкувато.
У наступному випуску ми розкриємо вам ще таємниці нашого автомобіля і випробуємо його на швидкість.